Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з двадцять шостого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут, друзі, свічка. Це сумна новина. Але почнемо спочатку. Ось тут Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Переміна роду діяльності, а також додаткова робота. Можливо, щось ви будете шукати і будете трохи через це хвилюватися. Це природні явище, коли людина щось відповідальне робить, то вона може трохи хвилюватися. Але намагайтесь тримати себе в руцях. Ось тут романтичне почуття, лебідь, а також державна установа. Зверніть увагу, в державній установі хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А може бути інша трактовка. Комусь знадобиться звернутися до медицини, наприклад, на обстеження чи на консультацію. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на жовтень. Запрошую всіх, хто ще не подивився, для того, щоб порівняти та затвердити свої плани. Можливо, ви щось захочете передумати або переставити дати ваших важливих якихось подій. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Стрілець. Сонечко, коли присутня ця карта в розкладі, це означає, що цей тиждень для вас буде вдалим. Ось тут поруч з сонечком ще підкова, це щастя.
А також покровительство вищих сил, а також якор – це стабільність. Ось тут зверніть увагу. Каблучка. Хтось буде пропонувати руку та серце. Можливо, ви чекали саме цей період, якісь важливі події в вашій родині, і ви вирішили прийняти важливе рішення. Ось тут карта долі вам. Карта долі по судьбі. Ось цей котик показує, що вас хтось може відмовляти від ваших важливих рішень. Але пам'ятайте, рішення приймаєте ви самі, і ваше життя належить тільки вам. Всі наші помилки або правильні рішення – це те, про що ми в старості потім скажемо, ось це я так зробив і не пожалкував. Або навпаки, будемо жалкувати про те, що когось послухали і зробили навпаки. Зверніть увагу, навколо котика ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Саме тому, коли хтось суне носа в ваше життя, намагайтесь делікатно відмовити і не дослухатися. Ось це, ця каблучка, це може бути якийсь договір, або по роботі, або особистий, судячи з того, що тут не випадає робота, але вона була попередньо випадала. Але ось тут карта долі. Будьте спокійні та врівноважені. Ви будете хвилюватися через цей договір. Покровительство вищих сил, щастя. І я так вважаю, що це особисті важливі моменти, наприклад, як заручення. А ми з вами прямуємо далі. Трохи камера їде, вибачаюсь, друзі, але ось така вона реальність. Начебто все дивимось, а вона трошки обрізає. Ми з вами прямуємо вперед на третій розклад для знаку Стрілець.
На період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову переміна роду діяльності або додаткова робота. Змія. Коли карта повторюється, майте на увазі, що змія і розбите серце. Щось, хтось вам буде чимось заважати по-крупному. Намагайтеся все контролювати, все, що для вас важливо. Ось тут покровительство вищих сил, янголи-охоронці. Не забувайте дякувати за допомогу, тому що іноді ми самі не можемо свою ситуацію вирівняти, але відчуваємо, що якісь вищі сили нам хтось допомагає. Начебто вже поняв, що програв, але потім дивишся і опа, трохи пощастило. Не так все погано, як могло бути. Саме в цей момент треба дякувати вищим силам за підтримку та допомогу. Ще раз, друзі, акцентуємо. Змія та розбите серце, покровительство вищих сил, а також нова якась робота. Можу сказати, не приймайте якісь важливі події за остаточні. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, вам відмовили в роботі, є два рішення. Перше – це зачекати і, можливо, щось зміниться. І друге рішення – іти вперед, сміливо шукати іншу. І також це може бути в особистому житті. Ви, наприклад, вирішили одружитися, але родичі чомусь проти, то нема гроші, то хочуть велике весілля. Намагайтесь шукати компроміс, не розчаровуватися і не кричати своєму нареченому, що іди, далі буде краще, я собі знайду краще. Не нервуйте ніколи, зберігайте спокій. Спокій – це вісімдесят відсотків успіху в будь-якій справі. І коли випадають ось такі попередження, змія та розбите серце, це тільки каже про те, що треба бути уважним, відкласти всі маленькі справи для того, щоб вирішити велику, котра для вас важлива саме зараз. Сьогодні з вами дивимось на колоді «Колесо року» для знаку Стрілець з застереженням Карта суд та порада. Тройка мечів. Карта суд, друзі, каже про те, що всі ми отримуємо те, що ми заслуговуємо. Це карта застереження. Що це означає? Якщо ви все робили правильно, на добро, то добро до вас прийде і суд буде справедливий вашу, на вашу користь. Будь-який суд мається на увазі справедливе рішення Всесвіту, не обов'язково людей. А порада троєчка мечів. Це карта розбитого серця. Ви тут бачили розбите серце. І ще й декілька разів. Зверніть увагу, на що вона натякає. Дві сова, філін і ще якийсь ворон. Якщо ви вирішили одружуватися, то ось цей третій зайвий з минулого, то він вам може якось заважати, розбивати серце, тому що ви тут декілька разів бачили змія і розбите серце, і ще й карта долі. Наведіть лад в минулому, упорядкуйте теперішнє, і попереду буде обов'язково світле майбутнє. Ось так, друзі, все просто. Якщо деякі із моїх розповідей вас не стосуються, посміхніться і робіть все правильно, щоб ви мали успіх. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.